Вітаю вас, шановні друзі! В цьому відео я розкажу і покажу, як вимкнути захисник Windows. А перед початком даного відео так хочу вас попросити поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, які допоможуть вам в вирішенні тих чи інших моментів. Добре, для чого нам потрібно виключати захисник або вимикати захисник Windows? Значить, дивіться, коли ви скачуєте будь-яку програму, так, значить, наприклад, Office, або, можливо, якийсь активатор, або, скажімо, якусь іншу програму для вирішення тих чи інших завдань з неофіційного сайту, так, значить, коли ви їх запускаєте, так, exe файл, тобто дуже поширеним є те, що захисник Windows не дозволяє вам виконати або інсталювати цю програму і до того ж з'їдає певні файли, так, тобто, скажімо, він їх поміщає в карантин. Значить, це потрібно фіксити, так, і давайте я покажу вам, як це зробити для того, для того, щоб вам, для того, щоб у вас більше не виникало таких, якби, проблем. Добре, переходимо в пуск. Так, заходимо в налаштування і нам потрібен параметр, який називається безпека у Windows. Так, як бачимо, тут у нас є зони захисту і нам потрібен захист від вірусів і загроз. Так, після чого у нас тут є налаштування або настройки захисту від вірусів загроз там в реальному часі. Так, нам потрібно керування цими налаштуваннями. Переходимо і дивіться, тут у вас буде ввімкнуто оце все. Захист в режимі реального часу, захист у хмарі і так далі. Автоматично, тобто оці всі пункти меню, ви їх виключаєте. Так, ви їх виключаєте для того, щоб у вас не було проблем, так, значить, з інсталяцією, скажімо, тих е, крякнутих програм або файлів. Так, як бачите, в мене воно пише, що виключено. Так, для того, щоб у вас не було ніяких проблем з інсталяцією, скажімо, тих програм, які ви хочете собі поставити. Ось таким чином вмикається захисник Windows. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар на ваш вибір. Дякую, до нових зустрічей.